Друзі, всім привіт! Нарешті я назбирав кошти, щоб купити ось це чудо. Це флексовська болгарка, турбінка, хто як тільки не називає. Чому вона особисто мені потрібна і чому я на неї давно дивився? Вона з обертанням, з регулюванням обертів, з кнопочкою, тобто максимально вона розкручує себе на десять тисяч обертів в хвилину. Ось такий комплект Flexa. Це той бренд, що я говорив, що без проблем замінить ось цей всіма, всіма улюблений бренд. Мало хто ще це вірить, але час говорить про те, що дійсно Flex зараз дуже крутий і потужний інструмент. Не дешевий, дуже не дешевий, але з часом, я думаю, можливо, якісь акції будуть проводити для того, щоб купувати. В двох словах, сама ця болгарка коштує майже триста з копійками доларів. Е, ну, зараз на неї була акція, я її купив за дев'яносто дев'ять. Е, є декілька комплектів, тому хто хоче, хто перший напише, може йому теж йому перепродати е, по хорошій ціні. Давайте розпаковувати, подивимося, що воно собі представляє. Тут сто п'ятнадцять сто двадцять п'ять круг може бути. Е, так що, отакі у нас справи. Розпаковуємо. Звісно, що це ножик у нас буде йти від DeWalt. Тільки ними користуємося. І тач. Ох ти що, ти що, ти що. Сумочка вже є в нас, так що цю буду комусь дарувати більше всього. Хочу ще раз по комплектації пройти. Дивіться, болгарка, батарейка на п'ять ампер і супершвидкісна зарядка буде йти в комплекті. А сам ближче. Ось така флексовська сумочка. Ну, я її ними не користуюсь, бо вони валізи для інструментів, тому більше всього, що комусь їх її задарим. Інструкція. Я вам просто покажу потім, як, розпа-, як DeWalt виглядає. Тут настільки все чітко, в пакетиках все гарненько зложено, наклеєчка флексовська, якщо тобі треба. DeWalt зараз все настільки хаотично все розкидано, що, не знаю, або вони дуже сильно класно зажралися, що їм, в принципі, по барабану на це все діло. Але, як на мене, в таких дрібницях, ну, дуже важливі дрібниці такі упакування. Давайте будемо далі дивитися, що тут, що у нас тут йде. Показується. Угу. Наша зарядка, це йде швидкісна, у мене вже їх буде дві. Це вона заряджає в половину швидше, тобто якби це йде у нас сто шістдесят вольтова і так далі. Класна зарядочка, дуже стильно виглядає. Це у нас допоміжна і ось сама батарейка. Батарейка буде йти з бочковими акумуляторами, не такі, як я вам показував на минулому відео, де вже революційне рішення, типу паверстаковських батарей від DeWalt. Тут більш іде простіше, але тим не менше, чи тим не більше, вона є в комплекті, що приємно радує. За дев'яносто дев'ять баксів ще п'ятиамперна батарея, це взагалі чудо.
Батарейки у них теж досить таки круто виглядають. Коля, що скажеш про батарейку?
Батарейка супер.
Все прорезинено, тобто вона не їде, не боїться падінь. двадцять чотири вольтовий цей інструмент, де ось так воно виглядає. І саме головне, індикатор заряду. Як на мене, це одні з самих гарних батарей. Дивіться просто. Включаєш з одної сторони і з другої сторони. І воно, виходить, буде світитися, якщо у тебе заряджений, чотири відділення. З цим розібралися. Ручка допоміжна, яка допомагає тобі мати рычаг давління або тримання самої болгарки, захисний кожух. Це у нас іде на сто п'ятнадцять чи сто двадцять, сто двадцять п'ять, не знаю. Ключ, яким ви будете диск міняти. І, власне, сама болгарочка. Це те, що я собі давно хотів. Ось так вона виглядає. Із плюсів. Це знову ж таки, що тут вже досить таки велика кнопка, що ти собі нажав і, в принципі, в будь-якому положенні собі можеш її тримати і отримувати. Вона йде безщиткова. Вся ось ця чорна, чорний колір — це резина, яка прорезинена. Ось так воно виглядає. Все змазано, всі кріплення, якщо ви, якщо вам це видно, то все змазано. Заміна досить таки також легка. Викручується, вкручується. І ось сама релешка, де регулюється швидкість. І ось ці металеві сіточки, це ваш мотор захищається від пилу та бруду. Давайте включимо, подивимося перший старт, як кажуть. Ну, скажу так, моцно виглядає, да? Давайте ще тако вкручу її оцю штучку, щоб, щоб показати повністю всі її ці. Ну, я ними не користуюсь, можливо, ви користуєтесь, то що вже вам повністю в всьому образі показати. І так, перший старт. Як ви помітили, тут плавний запуск іде, тобто він не зразу валить на всю. Плавний запуск. десять тисяч обертів зараз. Зменшуємо трошки. Почнемо ось так. Давайте я вам покажу. Получається, що у нас три з половиною, п'ять тисяч, сім тисяч і десять тисяч обертів. Диск, ще раз кажу, сто двадцять п'ятий. Ось зверніть увагу, не сто п'ятнадцятий, а сто двадцять п'ятий. Ну, відповідно, сто п'ятнадцятий теж можна надіти. Це у нас зараз три з половиною тисячі обертів. Є. п'ять тисяч обертів. Є. сім. І десять. Чесно скажу, я досить таки задоволений. Єдине, що е, мені треба десь ще подивитися, тут має однозначно бути диск, але я його не бачу.
Хоча на картинці намальовано, що є. Якщо немає, то досить таки погано, але не критично. Да, диска немає. Купимо. Ось таке, друзі, щастя. Якщо вам сподобалось, ставте якийсь лайк. Коля, тобі понравилось?
Дуже гарно.
<laughs> Це саме головне. Ну так дуже чітко я вам скажу. Два режими кріплення є, ви собі на правшу, на лівшу, якщо хочете, перекрутили. Шліфувати можете і, в принципі, тримати як, як завгодно. Болгарочка дуже збита. Як на мене, це Деволт поки що стоїть просто нервно і курить в сторонці, як на мене. Так що всім добра і хорошого настрою.